Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми продовжуємо читати першу книгу царств і сьогодні слухаємо 24 главу. В попередній главі ми побачили, що Саул продовжує шукати Давида і, почувши звістку про те, що филистимляни напали на Ізраїль, повертається для того, щоб захистити свою землю. Ну і після перемоги знову береться за своє, шукаючи Давида і бажаючи його знищити. Це не просто історія двох людей, які жили у свій час, це історія двох різних стереотипів. І ми, читаючи і слухаючи цю історію, повинні намагатися навчитися. Ну, ми вчимося від Давида, щоб уповати на Бога, не просто голослівно, а насправді в складних життєвих ситуаціях уповати на Бога. До речі, було питання під попередньою главою, якщо не помиляюся, під 22 главою було сказано там, як же ж люди питали Бога про Божу волю. Так от, священник одягав ефод, особливий священичий одяг, і в нього був нараменник або наперсник, тобто на грудях в нього були особливі каміння. І ось Святе Писання точно не каже, як люди питали Божу волю. Але із передання єврейського, юдейського нам відомо, що вони споглядали на ці каміння, і вони там бачили певні букви. Із цих букв вони складали слова. І це була відповідь на їхні прохання до Бога. Але важливо не лише питати, молитися, але дійсно сприймати те, що нам дає Господь. І тому в певних життєвих ситуаціях людина теж може так само поступати. Якщо є якась ситуація, яка є складна для прийняття рішення, можна помолитися, і я неодноразово це чув від старших священнослужителів, які мали свій духовний досвід. Каже, ну напиши два варіанти вирішення проблеми. Поклади їх перед іконочкою, стань, помолися, почитай акафіст, почитай молебен, помолися, довірся Богу і відкрий, що тобі буде написано. Але вже тоді довіряй, і Господь обов'язково тобі допоможе. Сьогодні ми бачимо на стрічках соціальних мереж, як єврейська громада зібралася біля стіни плачу, тому що на них напала сусідня країна, і там тисячі і тисячі людей прийшли і співають до Бога. Вони моляться, вони проявляють свою віру.
І багато хто сьогодні каже, а ми чомусь так не збираємося. Ну, в Україні все не так просто. В Україні не хоче молитися священник Московського патріархату і священником Православної церкви України. Хтось може косо дивитися на протестанта, бо він теж прийде і стане, і захоче там молитися. В католиків там своє бачення, чи можна їм молитися з православними, чи ні. І на превеликий жаль, ми отак сьогодні в часі війни ми не збираємося на великій площі. Ми мали всі би прийти і молитися, і просити Бога, аби Господь помилував. Але ми поки що ще поділені. Тому, дорогенькі, уповати на Бога – це не просто якась там теорія. Ну, от як Бог дасть, а насправді кожен робить по своїй волі. Ні. Це справді Богу довіряти, мати чутке серце, прислухатися до Бога. І тоді ми справді зможемо отримати від Господа допомогу. Отже, читаємо. <clears throat> Так, і вийшов Давид звідти і жив у безпечних місцях Ен-Гадди. Коли Саул повернувся від филистимлян, його сповістили, говорячи: ось Давид у пустелі Ен-Гадди. І взяв Саул 3000 добірних чоловіків з усього Ізраїля і пішов шукати Давида і людей його по горах, де живуть сарни. І прийшов до загону овечого при дорозі. Значить, це було пустинне місце, але все-таки там випасали вівці, і була печера при дорозі, куди ті вівці, мабуть, заганяли, така там в Палестині є традиція, заганяли на ночівлю, чи, можливо, в час негоди. Там була печера, і зайшов туди Саул за потребою. Давид же і люди його сиділи в глибині печери. Вони там заховалися, а це єдиний випадок, куди цар ходить сам. От, не з там супроводі воїнів чи своєї свити, а сам пішов. А там виявилося, що десь в куточку ховався Давид із своїми воїнами від Саула. І говорили Давиду люди його: ось день, про який говорив тобі Господь. Ось я видам ворога твого в руки твої, і зробиш з ним, що тобі завгодно. Давид встав і тихенько відрізав край від верхнього одягу Саула. Можливо, Саул, зайшовши у печеру, скинув з себе верхній одяг, і він десь там лежав, і той зміг відрізати частину плаща. Але після цього боляче стало серцю Давида, що він відрізав край від одягу Саула. Тобто, хоч і Помічники Давида, його друзі сказали, що давай вбий його, там, можливо, жестами показували. Суть не в тому. А в нього навіть і гадки не було, і він, навіть відрізавши кусок плаща, сокрушається, що він доторкнувся до царської одежі. Читаємо далі. І сказав він людям своїм: нехай не попустить мені Господь зробити це господареві моєму помазанику Господньому, бо накласти руку мою, щоб накласти руку мою на нього, бо він помазаник Господній. От, є межа всьому. Господь знає, як хто грішить, як хто поступає. Він дає життя, він забирає життя. І тому Давид розуміє, що він не має права особливо піднімати руку на Божого помазаника. Колись ми з вами згадували приклад, що навіть в тій ситуації, коли цар або навіть священник робить щось неправильно, все одно він лишається Божим слугою, і все одно він Божий помазаник. Досить красномовний приклад – це коли вже після того, як Христос був розіп'ятий первосвященниками, апостол Павло спілкувався десь з громадою, там його звинувачували там у чомусь, і він сказав до чоловіка, який стояв біля нього, ну, видно, це така в них була фраза, якась образлива: «Ти стіна побілена». А інший каже: «Ти первосвященника хулиш». І апостол Павло сказав: вибачте, я не знав, що це первосвященник. Це той первосвященник, який розпинав Христа. Але він помазаник. Він це робить у незнанні. Бо і Христос, коли був на хресті, казав: Господи, прости їм, бо вони не відають, не знають, що роблять. І апостол Павло, це ж один з найбільших апостолів, просить пробачення у первосвященника, тому що він Божий помазаник. Хто має розум, хай розуміє. Чиє серце лежить до добра, хай сприйме це. І отримав Давид людей своїх цими словами і не дав їм повстати на Саула. А Саул встав і вийшов з печери на дорогу. Потім встав і Давид, і вийшов з печери, і закричав услід Саулу, говорячи: «Господарю мій, царю!» Саул оглянувся назад, і Давид упав лицем на землю і поклонився йому.
І сказав Давид Саулу: навіщо ти слухаєш слова людей, які говорять, ось Давид замишляє зло на тебе. Ось сьогодні бачать очі твої, що Господь віддав тебе нині в руки мої в печері. І мені говорили, щоб убити тебе, але я пощадив тебе і сказав, не підніму руки моєї на господаря мого, бо він помазаник Господа. Що це не як Божа милість до Саула? Через Давида Саул бачить, що Господь милостивий і дає йому шанс. І тут потрібно було перемінитися докорінно. Але як поступить Саул? Ми будемо далі бачити. Висновок, ми знаємо, тому що, думаю, неодноразово вже читалося те писання, що все-таки Саул загине, він буде далі переслідувати Давида. Інколи ми хочемо перед своїм ворогом оправдатися, хочемо знайти в нього милість. Ми думаємо, що ми можемо зробити щось таке, що він змилосердиться і буде до нас добре відноситися. На жаль, таке буває досить нечасто. І тому не треба надіятися на людську милість. В даному випадку от Давид не надіється на милість Саула, а він надіється на Божу милість. І тому Господь його береже. І тому в всяких ситуаціях, коли ми насправді, буває таке, що хтось хоче нас притісняти, ворогує проти нас, треба дуже уповати на Бога, так як Давид. Казати: Господи, хай Твоя буде свята воля. Ти моє уповання, Ти моя надія. І не треба думати, що можна умилостивити ворога, що він переміниться. Бо якщо в людини в серці є злоба, то ця злоба, вона ж не від Бога, вона від диявола. А він обманщик. І він хоче тільки вбити, знищити і погубити. Ну і читаємо далі. Каже Давид: батьку мій, так він звертається до Саула, подивися на край одягу твого в руці моїй. Я відрізав край одягу твого, а тебе не убив. Довідайся і переконайся, що немає в руці моїй зла, ні підступництва. Ну, який ще може бути кращий аргумент? Ось ти був в його руках. Він міг підняти меч, вбити і все, але він цього не зробив. Ну, які ще треба аргументи?
Я не згрішив проти тебе, а ти шукаєш душі моєї, щоб погубити її. Нехай розсудить Господь між мною і тобою, нехай помститься тобі Господь за мене, але рука моя не буде на тобі. От він каже, якщо ти маєш бути покараний, хай тебе Господь покарає, а не я. Як говорить давня притча, від беззаконних виходить беззаконня. А моя рука не буде на тобі. Проти кого вийшов цар ізраїльський? За ким ти ганяєшся? За мертвим псом? За однією блохою? І себе прирівнює до пса, до блохи. Господь нехай буде суддею і розсудить між мною і тобою. Він розгляне, розбере справу мою і спасе мене від руки твоєї. І він прямо каже про це. Коли скінчив Давид говорити слова ці до Саула, Саул сказав: «Чи твій це голос, сину мій Давиде?» І підніс Саул голос свій і плакав. І сказав Давиду: «Ти справедливіший за мене, тому що ти відплатив мені добром, а я відплачував тобі злом. Ти показав це сьогодні, вчинивши зі мною милість, коли Господь віддав мене в руки твої, ти не вбив мене. Хто, знайшовши ворога свого, відпустив би його в добру путь? Господь віддасть тобі добром за те, що зробив ти мені сьогодні. І тепер я знаю, що ти неодмінно будеш царювати, і царство Ізраїлеве буде твердим у руці твоїй». Це знову ситуація, коли людина свідомо знає, що вона йде неправильно, але далі буде йти неправильно. Він все визнає, що Давид правий, Господь з ним. Він добре знає, що йому бути царем, але чи зможе він себе перемогти? А Юда, коли він зрозумів, що продав Христа, він то сокрушився у своєму серці, що він зробив, але пішов і удавився. До речі, пішов він це зробив після святого причастя. Отже, поклянися мені Господом, що ти не викоріниш потомство мого після мене і не знищиш імені мого в домі батька мого. І поклявся Давид Саулу. І пішов Саул у дім свій, Давид же і люди його зійшли в місце укріплене. З Божою допомогою і далі будемо читати Святе Писання. Слава Господу Богу!